Вітаю! Сьогодні дізнаємось, як Македонія підкорила Грецію, хто такий Олександр Македонський та як він збудував велику імперію. Але спершу з'ясуємо, яким було становище Еллади у п'ятому-четвертому столітті до нашої ери. Ще у п'ятому столітті до нашої ери між грецькими полісами виникають непорозуміння і конфлікти, основною причиною яких було намагання домінувати над іншими містами. Найбільше стосунки загострились між Афінами і Спартою. Це протистояння вилилося у Пелопоннеську війну, яка тривала майже тридцять років. У цьому конфлікті брало участь багато полісів, котрі воювали на боці Спарти або Афін. Зрештою, перемогу здобула Спарта, проте мир в Елладі тривав недовго. І вже в триста дев'яносто п'ятому році до нашої ери спалахнула Коринфська війна проти одноосібного панування Спарти. Отже, постійні військові конфлікти знесилили міста держави Греції. Врешті-решт в Елладі не знайшлося поліса, здатного об'єднати міста в єдину державу і забезпечити мирне співіснування. Занепад Афін і Спарти збігся в часі з посиленням Македонії, північної сусідки Греції на Балканах, яка у четвертому столітті до нашої ери перетворилася на сильну державу на чолі з царем Філіпом Другим. Його правління опиралося на військову міць македонської армії, основою якої була македонська фаланга, щільний стрій піхотинців глибиною до шістнадцяти рядів, озброєних піками по п'ять-сім метрів, що створювали стіну списів. Ослаблені внутрішніми війнами і чварами, грецькі поліси не змогли об'єднатися, щоб протистояти Македонії, та один за одним потрапляли під владу Філіпа Другого. В Афінах точилися дискусії, тобто суперечки між прихильниками македонського царя та прибічниками збройного опору загарбникам з півночі. Запізніла спроба афінян військовою силою зупинити армію Філіпа Другого завершилася поразкою в битві при Херонеї в триста тридцять восьмому році до нашої ери. Цікаво, що саме після цієї битви греки втратили свою незалежність більше ніж на дві тисячі років. Їх землі були під владою різних держав аж до тисяча вісімсот тридцятого року. Загалом Філіпу Другому знадобилося близько року, щоб остаточно підкорити Грецію. Наступним своїм кроком цар визначив боротьбу із Персією, але здійснити задумане вдалося вже синові Олександру. Смерть Філіпа Другого спричинила низку повстань серед поневолених полісів усередині Греції, тому двадцятирічний цар змушений був одразу вступити в боротьбу за утримання влади. Усі заколоти були швидко придушені, і Олександр Македонський продовжив справу батька – підготовку до походу на Перську імперію. Його армія складалася з греків і македонців. Похід розпочався навесні триста тридцять четвертого року до нашої ери македонське військо вступило на територію Малої Азії. Грецька армія поступалася чисельністю перській, але добре вишколене і організоване військо здобуло свою першу перемогу над персами, здолавши їх біля річки Гранік поблизу Трої. Шлях до Азії був відкритий. Перський цар Дарій третій зібрав велике військо, щоб зупинити Олександра Македонського, але сили персів складалися переважно з підкорених ним же народів, які неохоче воювали на боці своїх гнобителів, що негативно позначилось на дисципліні та бойовому дусі в цілому. І вже у триста тридцять третьому році до нашої ери відбулася велика битва біля міста Іси в Сирії. Олександр знову переміг, крім багатої здобичі, взяв у полон дружину і двох доньок перського царя. Підкоривши Сирію, Фінікію і Палестину, македонське військо рушило до Єгипту. Єгиптяни радісно зустріли Олександра Македонського, визволителя від персів. Жерці оголосили Македонського сином Бога. У дельті Нілу Олександр заснував місто Олександрію, яке стало окрасою стародавнього світу. І вже у триста тридцять першому році до нашої ери, після року відпочинку в Єгипті, македонське військо продовжило похід, вирушивши в Месопотамію. Вирішальна битва Олександра з Дарієм відбулася біля селища Гавгамели. Сили обох армій були приблизно однаковими, але хід битви вирішила втеча Дарія третього з поля бою. Залишившись без головнокомандувача, перси здалися в полон. А невдовзі македонські війська увійшли у Вавилон, далі у столицю Персії Персеполь. Дарія третього вбили його ж воєначальники. Так держава Ахеменідів перестала існувати, її було приєднано до Македонського царства. У триста двадцять сьомому році до нашої ери Олександр Македонський рушає в черговий похід до Індії, шукаючи шлях до краю світу. Похід виявився складним і виснажливим як через опір місцевих жителів, так і через незвично вологий клімат, джунглі та численних отруйних тварин. Врешті-решт військо Македонського відмовилося йти далі. Олександр повернувся у Вавилон і зробив це місто столицею своєї величезної імперії. Імперія Македонського, яка мала території на трьох континентах, трималася на військовій силі та авторитеті самого царя. Тому коли в триста двадцять третьому році до нашої ери Олександр Великий помер, на місці однієї імперії виникло п'ять держав – Македонія, Греко-Бактрійське та Пергамське царства, Єгипет династії Птолемеїв та Сирійське царство Селевкідів. Олександр Македонський на завойованих землях поширював грецьку культуру і мову, запрошував греків переселятися в побудовані міста. Відбувалася еллінізація, тобто поширення грецького укладу життя, звичаїв, мови, культури на простори Азії та Африки. Та процес збагачення культурними та науковими здобутками був взаємний. Саме в елліністичних державах відбувалося поєднання грецької та східної цивілізацій. Наймогутнішим із елліністичних держав став Єгипет, столиця Олександрія. Правителем Єгипту був соратник Олександра Македонського Птолемей, з іменем якого пов'язана династія Птолемеїв, яка володарювала триста років. Александрія Єгипетська була культурним та науковим центром елліністичного світу. А найбільшою за територією елліністичною державою стало царство Селевкідів зі столицею у місті Антіохія. До нього належали землі від Месопотамії аж до Середземного моря. Через царство Селевкідів проходили важливі торгівельні шляхи, які сприяли його збагаченню та розквіту. Кінець епохи еллінізму у тридцятому році до нашої ери пов'язаний з підкоренням територій елліністичних держав Римом. Ось ми і познайомились ще однією державою стародавнього світу, побачили, як чвари ослаблюють державу і призводять зрештою до втрати її самостійності. Що буває, коли зустрічаються різні культури та взаємозбагачують одна одну? Що відбувається з державою, яка створена шляхом завоювань та утримується на авторитеті свого правителя? Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.